Вітаю, дітки! Подивіться на весняну картину. Там заховалися геометричні фігури. Назвіть та покажіть фігуру, що стоїть під деревом. Так, це жовтий квадрат. Назвіть та покажіть фігуру, що знаходиться під лавкою. Так, це червоний круг. Назвіть та покажіть фігуру, що знаходиться на даху будинка. Так, це синій трикутник. Назвіть та покажіть фігуру, що сховалась між грядками. Вірно, це рожевий ромб. Назвіть та покажіть фігуру, що сховалась біля паркану. Так, це зелений прямокутник. Молодці. Навесні дуже гарно. Квіти милують око своєю красою. На галявині ростуть тюльпани та нарциси. Порахуйте, скільки нарцисів. Так, їх 4. А скільки тюльпанів? Вірно, їх 5. А яких квітів менше? Вірно, менше нарцисів. Давайте порівняємо кількість нарцисів та тюльпанів. Який знак ми поставимо між ними? Так, ми поставимо знак менше. Отже, 4 менше, ніж 5. А ось виріс ще один нарцис. Скільки стало нарцисів? Їх стало 5. А яких квітів більше – нарцисів чи тюльпанів? Їх стало порівну. Отже, ми між ними ставимо знак дорівнює. А скільки всього квітів стало на галявині? Давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Отже, всього 10 квітів. На письмі число 10 позначається за допомогою двох цифр 1 та 0, які стоять поряд. А маленька одиничка – цифра зовсім невеличка. Та лиш нулик підставляєш, число 10 зразу маєш. Давайте познайомимося із складом числа 10. Скільки ви бачите олівців? Так, їх 10. Подивіться, як їх можна поділити. 1 та 9, 2 та 8, 3 та 7, 4 та 6, 5 та 5, 6 та 4, 7 та 3, 8 та 2, 9 та 1. Отже, дітки, сьогодні ми з вами познайомилися з числом 10. Поставте відео на паузу та вивчіть його склад. 1 та 9, 2 та 8, 3 та 7, 4 та 6, 5 та 5, 6 та 4, 7 та 3, 8 та 2, 9 та 1. Дякую за увагу. До побачення.